Сьогодні на уроці української мови ми з вами пригадаємо знання про тверді і м'які приголосні. Більш детально розглянемо, в яких випадках приголосні звучать твердо перед буквою А, а коли вони звучать м'яко перед буквою Я. Працюємо на сторінці сорок четвертій. Виконуємо письмово вправу чотири. Прочитай слова парами. Правильно вимовляй приголосні перед буквою Я. Отже, Олена, Н, твердий приголосний перед буквою А. Таня, м'який приголосний Н перед буквою Я. Лара, твердий приголосний Р перед буквою А. Варя, м'який приголосний Р перед буквою Я. Другий стовпчик. Палатка, твердий приголосний Л перед буквою А. Полянка. Приголосний Л вимовляємо м'яко перед буквою Я. Дах. Д. Твердий приголосний перед буквою А. Дятел. М'який приголосний перед буквою Я. Пригадаємо правило. Приголосні перед Я вимовляються м'яко. Давайте з вами перейдемо на сорок п'яту сторіночку, виконаємо з вами вправу шосту. Прочитай і відгадай загадки. А відгадати вам допоможуть малюночки. Перша загадка. Український борщ чудовий, по усіх краях відомий. У борщі я головний, борщ без мене не смачний. Що це таке? Буряк. Подивіться, ось відгадка записана в дужечках. Друга загадка. Сидить Марушка в семи кожушках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Погляньте на малюночок, що це? Це цибуля. Ось відгадка записана в дужечках. Запиши відгадки, підкресли в кожному слові букву, що позначає м'який приголосний звук перед «я». Отже, нам треба записати тільки відгадки. Це два слова. Буряк, цибуля. Як вимовляємо приголосні перед буквою «я»? Буряк, р, м'який приголосний. Цибуля, л, м'який приголосний. Підкресліть двома рисочками. І давайте виконаємо з вами ще одне завдання, вправа сім. Склади й запиши речення, вставляючи замість крапок слова з довідки.
Дивимось на зразок. У вівці ягня. Отже, нам з вами треба до тварин підібрати слова, які називають їхніх малят, а допоможуть нам довідничок. Каченя, гусеня, ягня. Отже, перше, у вівці хто? Ягня. У гуски хто? Гусеня. У качки малеча як називається? Каченя. Давайте запишемо з вами ці три речення. Перше, у вівці ягня, в слові ягня, перед я приголосний н вимовляємо м'яко. У гуски гусеня. В слові гусеня перед буквою я приголосний вимовляється м'яко. Підкреслюємо двома рисочками. І третє речення. У качки каченя. В слові каченя перед буквою я приголосний вимовляємо м'яко. Давайте розберемо домашнє завдання на сторінці сорок четвертій, вправа п'ять. Спиши, вставляючи замість крапок букву Я. Школяр, окуляри, цуценя, маля, зоря, листя, моряк. Підкресли в кожному слові букву, що позначає м'який приголосний звук перед Я.